Сьогодні вся держава відзначає День Гідності і Свободи. Це свято приймає інший зовсім сенс. Сьогодні ми боремося за свою честь, гідність і свободу, відбиваючи атаки російських окупантів. І ми розуміємо, що все, що було раніше, і помаранчева революція, і революція гідності, це було не дарма, тому що українці зробили свій вибір рухатись в напрямку Європи. І сьогодні нам доводитись від братніх в лапках обіймів росіян відбиватися зі зброєю в руках і відвоювати свої території. Всім сил, терпіння, ми будемо вільні, незалежні і рухатись тільки вперед на розвиток і добробут нашої держави, нашого народу.